Да, и мы уже подали
Воно є зараз.
А откуда девочка знала, что вы во Львове работаете?
заяву, и завтра... Послушайте, а я там написано в автобиографии, Геннадий
Подождите.
Що ми з ним будемо робити?
Что вы во Львове работаете в аптеке, да?
Тобто проект не проект, без ограждення.
Послушайте, и когда будет у меня официальный документ, это же у вас официальный сайт.
У нас, конечно, у нас все официально.
Ограждення ми із-за того майна построїти не можемо.
Отлично, будете давать
Ні, я так розумію.
Для знесення його потрібно рішення
спростування.
Спростування про що?
суду.
Дивіться, я так розумію, даже
Про неправдиву подану інформацію.
О, та это есть ошибочка з вашої сторони.
забор ніхто далі робити ніхто не буде нічого.
Серйозно, да?
Робити ніхто не буде нічого, поки не буде вирішено це в правовому
На момент подачі вона ж була опублікована в ЦВК.
Ну,
Це ж публічні дані.
полі, правильно? Ну,
ви обізнані з
Ви
звернувся він.
законодавством, я бачу просто.
навіть і в діяльності ЦВК не орієнтуєтесь.
Відношення, вашу особисту думку.
Геннадій Анатолійович, та я навіть не хочу з вами розмовляти.
Особисту думку, як в
А ви хочете депутатом
Та
даному випадку
Верховної
я буду
поступають, як
Ради бути.
депутатом Верховної Ради, Геннадій Анатолійович.
практика
Заспокойтесь.
Ви якщо думаєте, що три
з таким майном?
Моя особиста
лавочки покрасили, так уже цим
Геннадій Анатолійович, та
думка.
купили місто.
Ось
я навіть буду.
Чи на скандалі хочете виїхати?
послухайте, ви спитали мою особисту думку.
Да.
Так,
Я
100%
ваша особиста думка.
вам кажу, моя особиста думка, що
Однозначно, да. Ви думаєте, як ви поставили 10 бігбордів,
Кем? Кем?
треба з оцими мешканцями, які тут проживають кругом, прийти
то стали кандидатом?
О, так покажіть мені, хто мене купив хоч, щоб я знав.
по-людськи побалакати, сказати: гляньте, шановні, ось у мене є можливість отут зробити забудову.
Так, так, так.
Будь ласка, давайте, послухайте, давайте разом з вами погодимо це, щоб це було для всіх нормально.
У меня, слава Богу, у меня душа есть. Слава Богу.
Ну, ви ж розумієте, ну в такому стані воно теж не повинно залишати.
Воно со скандала не починається, воно со скандала не должно починатися.
Ну правильно. Ні, ну правильно, тобто згорівша
100 тисяч гривень збудую.
Подождите.
Які проблеми?
Та ми переходимо на особистості вже, а не
За 600 тисяч.
Конечно, да.
Так це особистості, коли ми...
вирішуємо питання.
Серйозно?
Нам ваші не цікаві.
600 тисяч. Серйозно, да?
Нам цікаво, щоб будівництво відбувалося
А ви за 600 тисяч для міста дитсадок будете будувати?
А згідно чинного законодавства?
Що?
Ну ми живемо в країні, де згідно чинного законодавства.
в рамках законодавства і все.
Так що згідно чинного закону?
Так і ми збудуємо за 595 тисяч гривень, і все без питань.
Дитячий садок.
Ви можете назвати, Геннадій Анатолійович, як забажаєте. Я вам просто кажу, що ви зараз йдете всупереч, слухайте, всупереч громаді.
Ні, ну я вже не знаю, яким словам вашим вірить чи не вірить, бо ви кажете, що ви там з Порошенко спілкуєтесь, прошлого разу ви казали ще з кимсь.
Слухайте, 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 Геннадій Анатолійович, я до вас, я вам ще раз поясню, до цього часу я вас поважав і знав як нормальну людину. З цього часу для мене ви як громадський діяч, як фізична особа не існуєте. То ми з вами, слухайте, та я з вами,
Так чому ви тоді до мене місяць тому приїжджали і просили до мене працювати в мене, скажіть, будь ласка.
я до вас працювати приїжджав.
Так а що ви в касі не до мене під'їжджали? Не ви телефонували чи що? Так ви ж тоді вже людям кажіть, що ви хотіли на мене працювати.
Скажіть, будь ласка, у вас... Да, серйозно? А як ви думаєте, у мене які...
Чи ви забули вже це?
Скажіть свій номер просто, давайте я наберу і ви подивитесь. У мене навіть вашого номера нема. Ви що?
Та ви що? Так ви тоді візьміть роздруківку перемовин і скажіть, якщо ви не кажете.
Серйозно, да. Надович. Порошенко надасть. Добре, все. Ну тут розговор, тут розмову в нікуди вести.
Так що ви соромитесь?
Я вам ще раз поясню.
Я вам тоді сказав, що першим замом ви в мене працювати не будете ні при яких обставинах.
Я вам ще раз поясню.
Я вам сказав, і зараз повторюю просто.
Та я в вас не те, що не буду первим замом, водієм працювати не буду.
Так що це дуже прості слова.
Ви розумієте? В людини, в якої немає лиця і честі, працювати неможливо.
У кого? На відміну від вас, в мене є лиця і честь.
Всього найкращого, да. Всього найкращого.
Якщо у вас є сумніви в моїй честі, сідайте в машину, поїдемо зараз.
Так, шановні, це зараз розмова не. Ну ми з вами на дебатах.
Ви соромитесь розмови чи що?
Шановні, давайте зробимо простіше. От дивіться, от є дві людини, да? Давайте проголосуємо, кого ви вважаєте нормальною людиною.
Та ще вибори будуть голосувати 26 жовтня.
Давайте. Та просто раді цікавості, да раді цікавості, да раді цікавості, от і все.
Чекайте, що ви так спішите? Ой, чекайте, ще до 26 жовтня треба почекати, чи жовтня, да, там проголосують.
І все, да. Будуйте до 26 жовтня.
Та там проголосують за вас.
Будуйте, будуйте, да.
Проголосують, не переживайте.
Якщо не виберуть, прийду до вас працювати первим замом.
Майте терпіння, і за вас проголосують.
Слухайте, ну перестаньте.
Цирк номер 2.
Ви коміком на НТВ не працюєте часом чи на Russia Today? Ви не співпрацюєте там?
Мені чесно, ну от, я дивлюсь на вас і поражаюсь, серйозно.
Слухайте, я вам скажу так.
Ну. Чесно, просто поражаєте.
Ви можете робити, що вам заманеться.
Так.
Ви це робите.
Так. Що мені за це зараз читаєте? Яка у вас книга на столі стоїть?
В мене книга яка.
Да. Ну мені цікаво.
Я можу заїхати і показати вам бібліотеку, яку я читаю.
Та ви просто скажіть, ну не треба, ну скажіть просто, яка книга.
Ви таких книг не читаєте.
Зрозуміло, да, зрозуміло. Я бачу. Шановні, я все бачу.
Я вам скажу, яка книжка. Ерік фон Манштейн є такий.
Нічого собі.
І називається «Програна битва». Знаєте?
Це якраз книжка для вас, я вам бажаю успіху. Ваша битва програна, всього найкраще. Да.
Оцінку битвам дасть Бог.
Оцінку битв вам дасть історія і люди. Всього найкращого, да.
Ну,
Всього найкращого.
давай, іди, друже.